Кубків. Ну, знаєте, така людина, яка, знаєте, романтична, емоціональна, мрійлива. І йому би хотілося, знаєте, хочеться сказати, таких от легких, емоційних, це не про важливість. Лицар кубків – це фігара там, фігара тут. Тобто він прийшов, вам серенаду заспівав, і все. А завтра, а що буде завтра? Сьогодні кохаю, завтра я вже кохаю іншу. Та от таке от момент. По блазню це якась така, знаєте, дурість, такі лицар кубків і блазень – це про відношення, які не мають ніякого, ніякої стабільності.